Здоровий спосіб життя – запорука довголіття. Коли чуємо слово довголіття, які думки у нас виникають? Прошу, хто хоче висловитися?
Люди, які не курять, не п'ють, займаються спортом, слідкують за раціоном своїм та харчуванням, сплять файно.
Харчування, так.
Живуть, займаються фізичними вправами.
Вправами, так. У нас в народній мові файно сплять, то якщо літературною мовою висловитися, як це буде звучати? Ну, Ліза, скільки годин потрібно спати?
Ну, для дітей треба від 10 годин спати та 10.
10 годин. 10 годин. Для дорослого 7, 7, 8, 9 годин.
А для дорослих 9.
Добре. А ще, прошу, Максим, що стосовно шляху до довголіття ти можеш нам розповісти?
Здоровий спосіб життя.
Що можеш нам розповісти?
Ну, здорове харчування.
Ще.
Правильний розпорядок дня.
Так. А що входить в здорове харчування?
Овочі, фрукти. Ну і все інше.
Ще. А все інше то що? Хто нам розтлумачить, що все інше туди входить, Марку, здорове харчування? Ми про то з вами вели бесіду.
Овочі, білок.
Білок і овочі то є протилежні поняття, але якщо детальніше стосовно раціону харчування, то які продукти нам потрібно споживати, щоб ми могли сказати, що справді ми харчуємося як належиться? Прошу.
М'ясо.
М'ясо,
Горіхи.
яйця, горіхи.
Молоко.
Так, для дітей воно корисне, кажуть науковці, для дорослих не зовсім. Але так як ви підлітки, то вам корисно їсти молочні продукти. А Марку, скажи, будь ласка, стосовно приготування м'яса, м'ясних виробів і споживання. Які корисні продукти? Копчені чи, може, м'ясо варене, приготоване на парі? На парі, варене м'ясо. І рекомендують вживати більше говядину. Свинину також вживають, але це, як кажуть лікарі, святкова їжа. На свята. Хтось сало полюбляє, але та як ви діти, вам потрібно харчуватися Не свининою, а їсти курятину можна і гов'яже м'ясо. А ще стосовно морепродуктів, хлопці, що ви можете нам розповісти морепродуктів?
Море? Морепродуктів?
Так.
Ну там мідії корисні дуже.
Так.
Там що ще? Ну, та взагалі багато риби є корисної.
Так, добре. Денисе, що стосовно корисних продуктів, так, у вас тут книжка розгорнена якраз відповідно і вказані продукти. Ми робимо такий екскурс по підручнику. Значить, що може сказати стосовно корисних продуктів?
Вони корисні.
Вони корисні.
Вони мають вітаміни.
А чому вони корисні?
Мають вітаміни.
Вітаміни, добре. А ще є мікро- і макроелементи, які корисні для споживання. Ще. Ще. А які продукти не корисні?
Енергетики.
О, добре.
Хімія.
Так, те, що, тобто їжа, яка що, створена хімічним способом, де більше хімічних добавок, ніж натуральних. Це не корисно, так.
Чіпси в сухариках. Водички. Водички солодкі.
Так.
Енергетики, які забирають у вас набагато більше енергії.
Так, добре, добре, так. Добре. Кирило, твоя